Друзі, всім привіт! Ви на каналі First Capital. Сьогодні, 18 лютого, для українців, котрі перебувають в Англії за схемою «Дома для українців», дуже гарна новина. Схема для українців продовжена на 18 місяців. Про це вранці повідомила служба BBC News. Ось ссылка, я її залишу у коментарях. Читаємо. Візовий режим для українців продовжено на 18 місяців. Далі. Українці, які прибули до Великої Британії після російського вторгнення, зможуть подавати документи на продовження віз на 18 місяців, оголосив уряд. Це офіційна інформація, та українці можуть видихнути та заспокоїтись. В них є ще 18 місяців перебування в Англії. Це офіційна інформація. Кому подобається це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Також всім, кого ви знаєте, перекидуйте це відео, щоб вони знали та заспокоїлися. І ще одна в мене є ссылка, це Guardian. The Guardian. The Guardian також пише, що за новою схемою українці можуть продовжити британські візи на 18 місяців. І є ще тут уточнення, коли це буде дозволено. Ось читаємо, ви можете перейти по ссылкам самі почитати. Ось тут вказані умови, коли це треба робити. Заявки на продовження будуть відкриті з початку 2025 року. І люди зможуть подавати заявки, коли закінчаться останні 3 місяці дії існуючої візи. Ось так. Гаразд, добра новина, я закінчую. Це дуже-дуже коротеньке відео, але дуже воно добре для українців. Усі дві ссылки я залишу в описі. Також прошу поширити це відео, тисни міцний лайк та підписуйся на мій канал.